Дім для Паддінгтона. Відколи Дануся з батьками оселилася в цьому домі, її найбільшою мрією було завести песика і назвати його Паддінгтон, як ведмедика з улюбленої книжки. Зовсім неподалік, у кар'єрі, розкинулося невеличке озерце з крихітними рибками, які не боялися підпливати до рук, і дівчинка мріяла, як вона щодня вигулюватиме там свого друга. Вони йтимуть стежкою просто до озера, виглядатимуть диких качок, шукатимуть сліди інших, незнаних поки птахів, годуватимуть риб, збиратимуть квіти й камінці, і лише тоді повертатимуться додому. Зараз за вікном було болотяно й сіро, аж так, що Данусі не вірилося, що літо взагалі буває. Осінь цього року видалася холодною й дощовою і, здавалося, не закінчилася досі, хоча на вхідних дверях їхнього дому красувався великий різдвяний вінок із шишок, стрічок і червоних ягідок. Його Дануся з мамою самі зробили на святочному майстер-класі. Вітальня теж звідусіль натякала на очікування Різдва. Адвент-календарем, яскравою пуансетією, власноруч скрученими восковими свічками у маленьких скляних вазочках, прикрашених гілочками ялинки. На стінах виблискували гірлянди, а на книжкових полицях тут і там яскравіли помаранчі із цвяшками гвоздики, схожі на кумедних їжачків. У каміні палахкотів вогонь, на дивані кріслах розляглися подушки й коцики з оленями. На дерев'яному підносі гіркою здіймалося домашнє печиво у формі зірочок. Різдвяне радіо ніжно лунало на всю оселю. Однак святкового настрою зовсім не було. Крізь широкі скляні двері виднілася лише безкінечна сірість. Кілька днів тому Дануся застудилася. Тепер картонні коробки з серветками прикрашали дім на рівні зі святковим декором.
У чайнику настоювався калиновий чай з лимоном. Мама раз у раз перепитувала, чи Дануся випила чергове горнятко. Однак дівчинці вже набридла ця надмірна опіка. Їй не хотілося ні чаїв, ні сиропів, ні какао, ні навіть сирників із джемом. Їй просто хотілося сонця і на двір, до друзів. Наближалося Різдво, але через Данусину застуду родина вирішила нікуди не їхати. У їхньому крихітному поселенні на кілька будинків не мешкали інші діти. Лише часом приїжджали на вихідні, однак ніколи на великі свята. Тож про друзів і веселощі годі було мріяти. Як і зрештою про сонце чи навіть про сніг. Прогноз погоди не обіцяв нічого приємного. Мамо, мені нудно. Дануся зазирнула до маминого кабінету зі старанно натренованим ображеним виразом обличчя. Може, зробимо разом щось цікаве? Донечко, ти ж знаєш, мушу працювати. В обід зготуємо щось смачненьке, в уно зіграємо. А поки візьми щось помайструй чи почитай, будь ласка. Дануся, підсиливши ображений вираз, попленталась у вітальню. Під книжковою полицею заскрекотав принтер, мама слала з кабінету по вайфаю їй якісь завдання. Дануся втішилась на мить, виконала їх і знову побрела до мами. Нудитися вголос. Донечко, я працюю. У свої робочі години мама перетворювалася на заїжджену платівку. Зробити тобі кави? Запитала дівчинка, намагаючись бути корисною в цей безкінечно довгий нецікавий день. Мама зворушено кивнула й обійняла доньку. Дівчинка пішла до кухні, натиснула потрібні кнопки на кавомашині, підтанцьовуючи під жвавий рок-н-рол, що залунав по радіо. Але й це не допомогло. За минулий тиждень Дануся вже встигла підготувати батькам, друзям і рідним маленькі різдвяні подарунки.
Завдання з адвент-календаря вони з мамою і татом виконували ще за сніданком. Тоді ж вони читали різдвяні уривки зі Святого Письма. Мама заварювала чай, наливала доні сироп і пильнувала, щоби та випила його до дна. Закрапувала їй носа соляними краплями під ображені вигуки і йшла в кабінет працювати. А Дануся залишалася наодинці зі своєю застудою, іграшками й нудьгою. А ми купимо песика. І взагалі вже скоро обід, досить працювати. Мама засміялася, закрила ноутбук і вийшла з-за столу. Ми обов'язково купимо песика, але, думаю, уже на весну. Цуценяті треба багато гуляти. Уявляєш, яким болотяним клубком він би повертався зараз додому? Мені нудно, я хочу до друзів, ніхто не приїжджає, ми нікуди не їдемо, ніде не буваємо і взагалі. Мама бачила, що Дануся от-от розплачеться. Завтра святвечір, ми святкуватимемо день народження нашого Спасителя, зготуємо багато смакоти, проведемо час утрьох. Хіба ж не чудово? Чудово, відповіла дівчинка, але її голос звучав не надто впевнено. Батьки вчили Данусю бути вдячною, і приводів для вдячності вона мала вдосталь. У неї були любляча сім'я і чудові друзі. Затишний, хоч і зовсім маленький будиночок із подвір'ям, на якому можна було бавитися досхочу. Звісно, коли сонце хоч трошки вигулькувало з-за хмар. Дануся щиро раділа, що Бог вирішив послати на землю Спасителя і що їхня родина святкувала його народження. І все ж сьогодні їй хотілося плакати, і вона не знала, що з цим робити. Дануся підійшла до вікна і глянула на небо. Дорогий Боже, я не хочу бути невдячною, але мені дуже сумно, прошепотіла тихенько, вглядаючись у хмари. Я застуджена. Мені пече під носиком, і я цілими днями сиджу вдома. У мене клювезна мама, але ж вона постійно працює. Ну, коли не читає мені, не готує їсти і не крапає мені носа. Тато приїжджає аж увечері, і я дуже за ним сумую.
А ще я не маю ні братиків, ні сестричок, ні домашніх улюбленців. І друзі зараз не можуть до мене приїхати. І бабусі з дідусем теж не можуть. І взагалі, і взагалі. А ще мені чомусь зараз дуже погано. Допоможи мені, будь ласка. Амінь. Ой, ще одне, дуже важливе. Ти знаєш, я дуже, дуже мрію про песика. Дівчинка повернулася до мами і взялася розкладати нарізані овочі у форму для випічки поверх тіста. У тебе очі блищать. Мама стурбовано приклала дівчинці руку до чола. Термометр показав тридцять вісім градусів. Мама дала донечці ліки, вкутала її ковдрою і довго читала книжку, аж поки дівчинка не заснула. Їй снилося літо і озерце біля їхнього дому, і як вони з великим красивим собакою весело плюхкаються у воді. Увечері приїхав тато, однак Данусі чомусь зовсім не хотілося гратися. Вони разом подивилися улюблене кіно, а тоді дівчинка знову заснула. Наступного дня її морозило, до нежитю додався кашель. Більшість страв мама готувала сама, і від того дівчинці ще дужче хотілося плакати. Усе йшло геть не за планом. Завтра в церкві діти ставитимуть виставу і співатимуть, а вона лежатиме в ліжку під ковдрою, дутиме носа і питиме всі ці нестерпні гарячі чаї. Вона не поїде провідувати бабусі дідуся, не привезе від них гостинців, навіть снігової баби не зліпить у саду. Сірі хмари продовжували безцільно затуляти небо, навіть не думаючи притрусити землю снігом. Сьогодні тато мав бути вдома, і вони мали грати в купу бешкетних ігор. Однак його знову кудись викликали. Мама теж застудилася, мала схвильований вигляд і щоразу зачиняла за собою двері, розмовляючи по телефону. Надходив вечір. Стіл заряснів святковими тарілками й горнятками. Годинник вибив шосту. Перша вечорова зоря вже точно зійшла, хоча хмари не дозволяли її побачити.
А чому тата досі немає? Скоро приїде, не хвилюйся, відповіла мама. Задзвонив телефон. Тато, це тато, зраділа Дануся. Мама відповіла, а тоді повернулася до доньки. Тато просив нас вечеряти без нього. Він запізнюється і приїде аж уночі. Дівчинка не втрималася і розплакалася. Але я так чекала, поки ми сюди переїдемо. І ось наше перше Різдво в нашому домі, і на тобі, усе шкереберть. Донечко, чому ж шкереберть? Мама пригорнула дівчинку. Ми могли б застудитися і в іншому зовсім не такому затишному домі. Нас могло б засипати снігом, і ми не вийшли б купити їжі чи ліків. І теж не змогли б прийняти тоді гостей. Хворіти ніколи не приємно, але якщо вже хворіти, то під гарну музику, біля каміна із запасами смачної їжі це робити все одно приємніше. Але ж у мене будуть друзі, мам, і братик з сестричкою, і собака. Мама засміялася, поцілувала доню, але не відповіла. Настав час вечеряти. Того вечора Дануся вмостилася в батьківському ліжку і заснула дуже швидко. Десь крізь сон вона чула, як приїхав тато, як батьки вовтузилися в коридорі, перемовляючись пошепки, як потім тихо перейшли до вітальні. Однак серед ночі дівчинка прокинулася і вже не могла заснути. Їй хотілося пити, а батьки спали. Тож Дануся навпомацки дістала свою лампу-ліхтарик і почимчикувала до кухні. У вітальні горів камін і світилися гірлянди. Щойно дівчинка увійшла, щось заворушилося, а тоді чхнуло і жалібно заскавчало в кутку за диваном. Боже, мені страшно, нехай твої ангели охороняють мене, прошепотіла Дануся й рушила на звук, тримаючи ліхтаря перед собою. Але боятися було нічого. У великій картонній коробці, вимощеній старими кофтами й коцом, сиділо цуценя. Песик? Мамо, тату, це песик? Прошепотіла вражена дівчинка. Але батьки, мабуть, спали, бо ніхто не прибіг розділити з нею радість. Мій малесенький, ходи до мене, ходи. Дівчинка дістала цуценя, вмостилася разом із ним на дивані і натягнула плед.
А вранці, зайшовши до вітальні, батьки побачили, як двоє дітлахів, їхня щаслива донечка й песик, якого татові довелося несподівано рятувати, аби він не потрапив до притулку у самісінький переддень Різдва, солодко сплять, обійнявшись.